Вітаю вас, риби! Зараз поговоримо про ваш жовтень. Місяць більш-менш такий збалансований, цікавий, приємний, спокійніший, ніж вересень, коли ми проживали великі трансформації через коридори затемнень і інші там ситуації. А зараз нам Всесвіт дасть час для відпочинку. В листопаді у нас знову буде ретроградний Меркурій, але це вже буде в листопаді, а в, а в жовтні ми будемо намагатися більш-менш відпочити. Природа збалансовується, жовтень – це період, коли сонечко у нас в Терезах, а це про баланс, гармонію, рівновагу. Природа збалансовується, і ми з вами зможемо вирівняти свій стан після вересня. І для вас безпосередньо, риби, у жовтні буде багато питань стосовно ваших заробітків, фінансів, якихось питань бюджетних, бухгалтерії вашої. Будете з цим розбиратись. Але аспекти дуже гарні, дуже такі приємні. У нас Венера заходить в Терези, у нас молодик буде в Терезах. Тобто багато чого цікавого. Вам енергія буде допомагати, щоб ви змогли реалізувати всі свої цілі в цьому місяці. Почнемо з того, що Меркурій у нас переходить в Скорпіон шостого жовтня і буде там знаходитись весь місяць до двадцять дев'ятого жовтня. І для вас це дев'ятий дім. А тут дев'ятий дім у нас говорить про навчання, про нові знайомства, про якби новий світогляд. Меркурій у дев'ятому домі знаходиться, йому добре там, комфортно. Тому що у дев'ятому домі ми багато чому навчаємось, ми зустрічаємо нових людей, ми комунікуємо, спілкуємось, вивчаємо щось нове. А Меркурій саме і відповідає за комунікації, за інформацію, за слова, за мислення, за силу думки нашої. І от для вас в цей час, на протязі всього місяцю, я думаю, ви можете переїхати кудись або просто поїхати, за кордон можете поїхати, почати нове навчання, познайомитись з новими людьми. І переважно це можуть бути іноземні люди. Вчителя собі нового знайти, можете розмовляти з кимось над якимись новими проєктами, щось бачити, щось почуєте дуже важливе для себе, тому що в Скорпіоні Меркурій, він чесний, він такий правдивий, він щирий, він не любить таких напівтонів, може да, може ні, у нього ні, у нього все чітко. В Скорпіоні ви можете почути якусь правду.
Розкриється вам як нове мислення, новий світогляд. Ви можете по-іншому побачити цей простір, в якому ви живете, або за допомогою інформації, або людей, якихось нових цікавих людей, які вам, якби ваше мислення трошки так як потривожать, але це все до кращого. Ви самі почнете більш досліджувати цей світ. Можливо, там, не знаю, через езотерику, через психологію можете, тому що це все скорпіон, він любить цю психологію, покопатися або в собі, або у зовнішньому. А сьомого жовтня у нас відбудеться повня, і вона відбудеться у знаку Овен. Це дуже сильна така буде повня, така якби прогресивна. Взагалі-то повня у нас відповідає за завершення якихось процесів, за кульмінацію якихось подій, за те, щоб сталося те, чого ви давно чекали. А Овен, він вже початок нового. Овен – це Марс, це така огняна енергія, яка хоче рухатися, щось починати, нові проєкти. І у вас це все в другому домі. Як я вам говорила, дім ваших коштів, заробітків, ваших цінностей, вашого ресурсного стану взагалі. Тут якась одна е, історія завершиться, наприклад, ви вирішуєте чітко все, я не хочу більш там працювати, на ці копійки я не буду. Я хочу іншого. І це може статися. Або якісь нові починання, нові проєкти, яких ви давно чекали, стосовно доходу. Вам захочеться більше заробляти і, і такі можливості прийдуть. Взагалі питання фінансові вийдуть на перший план. Ви або захочете змінити роботу, або захочете щось переорганізувати у своїх надбаннях, цінностей, там зробити якусь бухгалтерію свою внутрішню, розібратися, куди ж у вас там, наприклад, витікають кошти, переглянути свої витрати і поставити начебто собі таку нову планку, нову цінність свою власну. Підняти планку, тобто я вже хочу більше заробляти, я більш цінний, і я більш такий, така вагома людина. Також тут може бути несподіваний або дохід, або витрата. Несподівано для вас в цей період. А тринадцятого жовтня у нас Венера переходить у знак Терези. Їй тут комфортно, це її рідний дім, домівка, вона тут у спокійному стані, у розслабленому може відпочивати. Взагалі планета щастя Венера. Вона любить комфорт, любить безпеку і любить красу. І для вас вона буде у восьмому домі, там у вас знаходяться Терези. І тут і уже також це сфера заробітку, але про більш великі кошти, великі доходи, Можливо, навіть ті кошти, які ви самі не заробляєте. А Венера тут вам може надати якісь подарунки, вирішення якихось питань фінансових, бюджетних. Наприклад, ви довго чекали, щоб отримати фінансування від когось, або отримати кредит, або, не знаю, позику якусь отримати, або навпаки закрити якісь борги. Також Венера це може зробити, тому що це про щастя. А Венера, вона несе ці цінності, вона також відповідає за кошти. Також тут може бути і про стосунки, про довіру цю, тому що у восьмому домі у нас це місце, коли ми вчимося ділити свої якби, незгоди чи доходи, якісь цінності ділити із партнером. Тут про питання довіри, як ми довіряємо партнеру. І ви зможете порозумітися, зможете домовитися до чогось, тому що це Венера, вона дасть такий баланс. Вам самому захочеться більше відкритися до партнера, більше довіряти, якісь таємниці проговорити, минулі, для того, щоб порозумітися. І також вам захочеться отримувати більше тепла, більше цієї ніжності, такої щирості від партнерства, близькості захочеться вашої, щоб ви разом е, творили щось таке прекрасне. Ну і стосовно коштів, так, можете отримати фінансування, можете отримати новий дохід, і тут про великі кошти йдеться, а можете просто подарунок якийсь від Всесвіту отримати, щось таке гарне. І що у нас ще цікаво, молодик також відбудеться у Терезах, також у вашому восьмому домі. Він буде двадцять першого жовтня. А це вже про щось нове, народження чогось нового, або новий проєкт, якийсь сумісний, можливо, спільний бізнес з партнером. Там ви домовитеся, будете спілкуватися і порозумієтесь, і вирішите щось нове відкрити, щось розпочати, якийсь бізнес або якусь справу спільну таку відкрити, або якось ділити кошти порівну, тобто прийти до балансу і до рівноваги, без таємниць, без того, щоб не довіряти один одному, а навпаки. Це як наче новий старт у стосунках із партнером стосовно доходів. Як мінімум, обговорити якісь спільні справи. Отакий у вас буде місяць, а ще цікаво, що Нептун у нас переходить у знак риби до вас у перший дім. Він у нас іде ретроградно, він уже вийшов з вашого знаку і був якийсь час у Овна, у знаку Овен, зараз він повертається назад і знову заходить до вас, знову в перший дім. Це буде двадцять другого жовтня він зайде. Знову ж таки, якісь вам нові проекти творчі, якісь пропозиції отримаєте. Це такий як останній акорд Нептуна у рибах. Він довго там знаходився. Я думаю, ви відчули цю трансформацію, нові ідеї, вам захотілося щось творити, розбиратися з собою, своєю підсвідомістю, до чогось докопатися, відчути більше себе, свою підсвідомість. Це дає Нептун. Головне, щоб ви не впадали в ілюзії. А тепер це останній акорд, він іще на якийсь час повернеться в риби і потім вийде вже надовго з вашого знаку. У Нептуна цикл великий, в цьому житті він уже не повернеться в ваш знак. А зараз ви відчуєте ще раз прилив якихось творчих сил, якісь такі мрії нові відчуєте в собі, відчуєте бажання жити, творити, розвиватися. Він наче розмиває кордони, начебто відчуєте, кордонів нема, ви всюди, ваша душа літає по всьому всесвіту і ви всіх любите, всіх приймаєте. Нептун, він дуже такий приємний і дуже розвиває творчість. Якщо за цей час, за останні роки у вас це не вийшло, то зараз є шанс все-таки вийти на такі творчі процеси. І ще цікаво, що сонечко у нас переходить у Скорпіон двадцять третього жовтня і до вас у дев'ятий дім. І знову вам там підсвіти енергетично про те, що нові навчання, знайти свого вчителя, знайти свого гуру, самому стати вчителем. Багато енергії сонячної в дев'ятому домі. Поїхати кудись, переїхати можна за кордон, переїжджайте. Можна вивчати щось нове, як я вже говорила. Можна працювати в якомусь інформативному полі, надавати послуги інформативні, бути самому або журналістом, або в рекламі десь працювати, в соціальній мережі можна збирати людей і там себе рекламувати, показувати, розкривати себе, доносити свій світогляд, як ви відчуваєте цей світ, доносити іншим людям, заряджати їх на позитив, тому що сонце – це про позитив, це про ясність, це про яснобачення, це про те, щоб творити щось нове і думати про майбутнє. Такий у вас місяць риби, дуже цікавий і приємний. Я бажаю вам успіхів і гарного життя. Дякую, що ви слухаєте, підписуйтесь на мій канал, я буду вам дуже вдячна і до зустрічі.